Десять українських прикордонників повернулися після лікування, протезування та реабілітації із Іспанії. Серед них Микола із позивним «Хижак». Він одним із перших двадцять четвертого лютого двадцять другого зустрічав ворога на Сумщині. Тієї ночі якраз перебував на зміні на кордоні.
Ну, без десяти пять э, с их стороны вверх пошла одна красная сигнальная ракета, вторая. Начали бить с крупнокалиберных пулеметов или с Д Ш К, ну, очень хороший калибр, трассерами. Э, Давали направление, куда смерчами бить. И начали крыть с Р С З В. Огонь плотный был, били. Ну, і так все почалось. Потім ми відходили на місто Чернігів, а в Чернігові отримав поранення чотирнадцятого березня.
Його зачепило уламком снаряду, і Микола втратив ногу.
Себе перевязывал веревка, выломал палку, ветки попадали. Накинул веревку, завязал, палкой перекрутил. Не только меня, друг мій погиб. Ще ребята були поранені. Ну, що, кого смог, даже сам з таким раненням ще надавав допомогу.
Уже в Іспанії отримав протез та пройшов реабілітацію. А його побратиму, двадцятип'ятирічному Миколі Олейникову в Барселоні, провели кілька операцій та встановили протез втраченого ока. Чоловік родом із нині окупованої частини Луганщини. З дві тисячі двадцятого року вирішив служити за контрактом, а після двадцять четвертого лютого брав участь у боях як на Луганщині, так і на Донеччині, де потрапив під обстріл із танків.
Наче камінь влучив е, по касці. А потім вже я зрозумів, що попав мені осколок. В Іспанії е, мені поставили протез, ставили імплант і вже протез робили теж.
Після шести місяців в Іспанії повернувся до України. Він має намір повернутись у військо та звільняти рідну Луганщину.
І Луганськ я хотів би, щоб поскоріше освободили, тому що я пам'ятаю його ще маленьким, і це, ну, добре, гарне місто. Звісно, все звільнимо, все буде Україна.
Зараз українських прикордонників, які потребують лікування, скеровують до Іспанії та Литви. Фінансують усе іноземні благодійники.
Для хлопців це все безкоштовно, повністю і харчування, і перебування, і лікування, і протезування, що, ну, я думаю, найголовніше, тому що воно найкоштовніше, повністю безкоштовно, з подальшим обслуговуванням на в українських фірмах по обслуговуванню тих протезів, що вони мають, яке теж буде безкоштовно.
Ірина Мочульська, Анатолій Киричук, Суспільне новини, Львів.